Ревізійна група міської ради ретельно перевіряє наявність кожної позиції, яка знаходиться на балансі Житомирського гідропарку.
Нікому не є секрет, що три місяці тому ми також почали інспектування парків, з чого почався конфлікт з директором парку. Йому це дуже не сподобалося, всі знають, чим це закінчилось. Порушено кримінальне провадження. Після того нам депутати дозволили, виділили кошти на проведення аудиту ка пе «Парк». Аудит в стадії завершення, і ми розмовляли з людиною, яка проводить аудит, Хорсаудит, це Камінський Анатолій Францевич. І він говорить про те, що для повного аудиту, для повної картини має бути проведена інвентаризація підприємства.
Робоча група на чолі з секретарем міської ради та новим директором комунального підприємства «Парк» майже одразу виявила проблеми.
На території гідропарку п'ятдесят дев'ять, а на човновій парку десять лодок.
Це рахується чи є в наявності?
десять. Так.
Це рахується, да.
Це рахується. А скільки є в наявності сьогодні тут?
Рахується. двадцять човнів.
А має бути?
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять.
Тепер ще, що у нас немає, ми вже зараз знаємо.
Ну, перше, що ми, я вже говорив, перше, що ми у око одразу впало, це система відеоспостереження на дванадцять тисяч, якої теж не існує. Тобто це тільки дві позиції, які ми з вами побачили. А там список дуже довгий.
Завідувач гідропарку запевняє, керівництво шукає шляхи його звільнення і заздалегідь дало вказівку перемістити човни.
Остальні човни знаходяться під кляксою, внутрішнє переміщення було, і на той човнові внизу, яка під мостом. Ми зараз поїдемо туди під кляксу.
Ви до, ви до того парку відношення не маєте жодного, шановні.
А чого я туди не маю відношення?
А того, що ви тут господар.
Ну да, і що? А це було внутрішнє переміщення, Володимир Петрович.
Покажіть бумагу.
Що покажіть бумагу?
Покажіть бумагу.
Ну давайте так напишемо заяву в міліцію, прокуратуру, будемо розбиратися.
Бумагу давайте. Будемо розбиратися.
Ви на- з цього починаєте, да?
Будемо.
Звісно, будемо розбиратися, Володимир Петрович. Якщо ви вже катамаран кому-то віддали, так? Віддали по усному розпорядженню, Вітя, віддай катамаран, то ви вже, може, і човни віддали, да? Звісно, давали, Володимир Петрович.
Пройде інвентаризаційна комісія, тоді будемо розбиратись, хто тут хазяїн, а хто тут не хазяїн. Все, в мене більш коментарів немає.
За словами членів робочої групи, комунальне підприємство «Парк» може працювати набагато більш ефективно, і аудит та ревізія майна – це перші кроки на шляху до його реорганізації та оновлення.
Ми відкрили човнову станцію минулого тижня, минулих вихідних, вперше в цьому сезоні.
Отак.
За суботу, за неділю човнова станція заробила десять тисяч гривень.
Такого тут в житті не було.
Такого в житті не було. Принесли гроші в бухгалтерію, в мене бухгалтера ахнули, що човнова станція заробляла три, а тут заробила десять.
Вона заробляла десять.
От вам, от вам приклад того, чого таке ставлення негативне.
Але куди йшли кошти?
От і все.
Це перше. І ще хочу сказати, що от була Масляна, це ж було холодно, да, і навіть до сих пір ми за два дні зібрали касу, тоді скільки? сорок тисяч.
сорок тисяч.
Результати ревізії члени робочої групи обіцяють оприлюднити та провести службові перевірки.